Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу вам показати своє замовлення у компанії Фармасі за квітень місяць. Сіла в останній вагон поїзда і зробила в останній день замовлення. Ну, зараз я його вам покажу. А зараз хочу представити вашій увазі ось такий каталог, який зараз діє. Це каталог за місяць травень і присвячений він, ну, звичайно ж, до Дня Матері. Між іншим, сьогодні якраз він і є у провідну неділю, і День матері, і це все так гарно. Всіх матусь вітаю з нашим святом. Бажаю вам міцного здоров'я, витримки, сили, терпіння, і все буде, звичайно ж, Україна. Щодо цього каталогу, дуже гарне, мені подобається це оформлення. Він такий ніжний, милий, в такому гарному блакитному кольорі. Тут також представлені різноманітні знижки. От, можна придбати і от блиск плампер по гарній ціні, ще буде ваша знижка консультанта двадцять п'ять відсотків, зубні пасти, ну що кому потрібно, так? Тут і основи праймери, і рум'яна, от, і ось такі гарні бальзамчики для вуст, навіть є патчі під очі, ось такі і от одноразові тканинні маски. От, ось це мило дуже гарне, натуральне, з ароматом хамам та з перлинами. Ну і ще багато іншого. Також є ось ця серія з такою наліпочкою Smart Life, називається Made in Ukraine, так? Smart Life серія називається. От, це наші українські, виробляється в нас в Україні ця продукція. Я очищу будь-яке твоє взуття. Ось на цю піну очищувач дуже гарна ціна. Можливо, я також <laughs> зроблю замовлення по цьому каталогу. Я ще не впевнена, можливо, щось. Ось ця піна мене дуже сильно манить, тому що зараз дуже багато взуття маю з білою підошвою, і трохи мені важко <laughs> це все очищувати. Якщо маєте якісь лайфхаки, то поділіться, будь ласка, ними в коментарях. От, я захищу тебе від укусів комах. Ну, в мене ще поки з минулорічних є багато всяких таких спреїв. От, дуже гарна пропозиція на ось цей набір основи макіяжу, шістсот гривень, можна придбати одну з палеток, тобто це одна палетка, перепрошую, Infinite. Вона дуже, між іншим, дуже симпатична ця палетка, вона мені подобається в, в своїй кольоровій гамі. Тут є, сюди входить холодний бронзер, хайлайтер, рум'яна рожевого тону, блискучі рум'яна, тобто два види рум'ян, ось це, ось це в тих рефільчиках, а зверху ось тут представлені самі тіні. Двоє тіней для повік з блискітками, два тони, і один тон Власне, матових. Якби з моєю кількістю палеток я не, я не мала, то обов'язково собі придбала таку, тому що це дуже гарна палетка. І також йде сюди фіксатор для макіяжу. Тобто за шістсот гривень набір, так, отакий. А фіксатор для макіяжу двісті тридцять дев'ять гривень. Сам коштує, так? Ну, коротше, дуже класний цей набір. От, знаєте, от така для мене спокуса цей набір. <laughs> Ну, можливо, якщо буде він в наявності, хотілося б, бо я фіксаторами для макіяжу, в принципі, не користуюсь, але цікаво би було спробувати. От, ну і тут багато ще чого, всяких новинок, пензлики. І тут також є ось набір пензлів. Так, це міні, міні-пензлів, такі тубі йдуть цікаві, тридцять відсотків знижки за умови придбання набору. Коротше, купуєте оцей набір за шістсот гривень. І ось акційна ціна п'ятсот шістдесят гривень на ці пензлі. Ну, цікаво, цікава така пропозиція. Ну, не знаю, пензлів мені не треба, в мене достатньо пензлів, а от набір мене зацікавив. Плюс тут йдуть знижки на сі сі креми, бі бі, вже в новому оформленні. Ну і таке інше, багато всяких. Ось цей праймер в мене є, ось навіть він тут переді мною. Це в мене ще в старому <laughs> оформленні, не дивіться. От, а це вже нове їхнє оформлення. От, двісті сімдесят дев'ять гривень. Гарна така затирка для пор, гарно тримає макіяж. І я почну, напевно, тим праймером користуватися вже з такої теплої пори, з літа. От. Також ви знаєте, що цей каталог двохсторонній, тут є всякі різні і БАДи, і вітаміни, дієтичні добавки. От, також цікаві серії від доктора Туни. От, кремчики, всякі різні. Одним словом, зробила такий міні-огляд каталогу. Так, а цей шампунь якась новинка у нас іде, Vitalizing. От за триста гривень від Лупи називається, але тут об'єм п'ятсот мілілітрів з вітаміном бе п'ять. Захисний ефект. Ну і тут є серія, бачите, від сонця. От, новинки і таке інше. Добре, тепер давайте приступимо безпосередньо до мого замовлення. Чому я його робила? Тому що в мене є клієнтка, яка дуже сильно любить ось ці знамениті туші, які називаються Zen. Так. От, тут в цих тушах об'єм вісім мілілітрів. От так вони приходять в упаковочці. От, я, звичайно, відкривати саму щіточку показувати вам не буду, тому що я, це в мене буде на продаж і так, фокусуватися не хочу через обличчя <laughs> на каталозі. Отже, цю туш мені в мене люблять, от, і сестра в мене такою тушю користується, і клієнти є.
Була гарна ціна по квітневому каталогу. Я взяла їх, вже деякі віддала, а деякі ще в мене от залишилися, тому будуть чекати на своїх, звичайно ж, клієнтів. Ну і, звичайно, через те мені прийшлося замовлення добивати на дев'ятсот гривень, щоб була безкоштовна доставка. Між іншим, кожних вихідних діє безкоштовна доставка по всій Україні від суми дев'ятсот гривень до оплати. От, і також дають від, по-моєму, тридцяти балів пробнички за ваше замовлення. І також я знаю, що зараз дуже гарна ціна на стартовий набір. Кого цікавить, то, звичайно ж, можете собі його придбати. Дуже вигідна прям ціна, і там набір дуже класний. Хто не бачив, я залишу посилання на своє відео, я показувала вам перед Новим роком, по-моєму, я робила замовлення в Фармасі. І там я замовляла цей стартовий набір, бо там була дуже хороша на нього ціна, я вам його, в принципі, рекомендую. От, дещо вже навіть з цього набору продала, так що досить таки вигідно вийшло, власне, сам набір замовити і потім по один, поодинці <laughs> продати ці продукти. Е, і що я ще забула сказати, що я десь три місяці не робила замовлення, а там проходить е, термінація, тобто мені треба було наново відновлювати свій кабінет, і таким чином я поновилася і знову роблю в компанії Фармасі замовлення. Отже, взяла, була гарна ціна на ось такий засіб, я виведу будь-які плями, він мені подобається, виготовляється в нас в Україні, швидке видалення плям різного походження з одягу та текстилю. Значить, рекомендовано для обробки комірців та манжетів, видаляє навіть застарілі плями. Ну, щодо застарілих я не знаю, але будь-які плями шоколаду, морозива, якихось фруктів, то так. От тут об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Я вже тим спреєм користувалася, якраз, власне, його з ванни принесла, щоб вам показати, бо така необхідна річ в домі кожної господині. Ось, далі замовила я повторно, ви в мене в порожнячках могли бачити цей засіб Smart Life. Я видалю будь-який жир, нагар та пригорілі забруднення. Подобається мені цей засіб, незважаючи на його такий досить активний аромат. Так, ось тут іде дозатор в придачу, <laughs> скажімо так, разом. От, і також в мене є клієнтка на цей засіб, який вона в мене його купує і користується з задоволенням. Отже, тут йде об'єм п'ятсот, по-моєму, ні, чотириста п'ятдесят мілілітрів. І е, в мене навіть є відео, як я ним чищу свою плиту десь на ютубі. Е, будь ласка, подивіться, піднімайте мені мій рейтинг, е, підтримуйте україномовний контент. Отже, ще також замовила ось такий засіб, це теж наш український виробник Smart Life, Super Clean. Я знищу будь-який неприємний запах. Він не блокує нюхові рецептори людини, а нейтралізує аромати. Стоїть він у мене в туалетній кімнаті, і я залюбки користуюся, дуже має класний аромат, ненав'язливий такий, тут об'єм триста мілілітрів, надовго його вистачає. От, тому я ним абсолютно задоволена, і в, майже в кожних моїх покупках, де я замовляю Фармасі, там є, власне, цей засіб, тому що засіб дієвий і ефективний. Також ви знаєте, що я купувала теж такий от крем, це доктор Туна з календулою, такий крем-бальзам. Тут об'єм вісімдесят мілілітрів, і я десь перед Новим роком я збирала якісь подаруночки. Тут, ось тут є детальна інформація, застереження, спосіб застосування. От, і склад, бачите, хто хоче собі поставити на паузу, дуже добре видно, все можете прочитати. Отже, і я подарувала цей крем-бальзам своїй тітці. Одним словом, дуже гарні на цей крем відгуки. В моєї тітки дуже суха шкіра, прям така вона взимку в неї була така, знаєте, суха-суха шелущення такі були по, вс- по всьому обличчю. І <clears throat> я кажу, то користуйтесь тим кремом, а їй щось було, одним словом, спочатку шкода відкрити, туди-сюди, але потім вона мені через декілька днів передзвонила і сказала: ти знаєш, я відкрила той крем, який ти мені подарувала, а це був, власне, ось цей з календою від доктора Туни, каже, за два-три використання, вона його використовувала і зранку, і вечір, от, і їй ці лущення зійшли, шкіра стала відновлюватися, от, і це була в неї така <laughs> сос-допомога за допомогою цього, власне, крему. От, тому була теж на нього гарна ціна в квітневому каталозі, я його взяла, нехай буде в запасах, терміни тут хороші, так що <laughs> я маю надію, можливо, і навіть подарую їй цей крем, коли там той в неї закінчиться, і знову їй оцей подарую. Отже, і через те, що я була термінована і заново поновляла свій кабінет, от, була пропозиція, що мені йде в подарунок ось такий крем. Я не пам'ятаю, за скільки він там ішов, чи за гривню, чи за п'ятнадцять гривень. Ну, я вже забулася, бо сьогодні вже дванадцяте травня, вже два тижні пройшло, як це замовлення в мене лежить. Отже, ці креми я дарувала на подарунок, вони йдуть досить легкі. От, я не пам'ятаю, чи я саме таким користувалася, але на подарунки я точно їх брала. От, це йде з якимось там ароматом. Так, Морським, щось таке. Ну, тут дуже такий він ненав'язливий, легкий. От е, така спа-терапія. Ну і, звичайно, тут об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, він зволожувальний, от, нуль парабенів, досить непоганий такий е, кремчик, він йде абсолютно зафольгований, і в подарунок, знаєте, його отримати, то взагалі <laughs> дуже гарно, тому що наші руки також потребують догляду, і за ним, за ними потрібно доглядати. Отже, таким було моє замовлення по каталогу за квітень місяць. Пишіть, що зараз замовляєте ви у травні, можливо, ви вже робили якісь свої замовлення, мені буде дуже приємно почитати, можливо, я зберусь і собі теж замовлю цей набір з палеточкою, а якщо ви вже замовили, то дайте знати це в коментарях. Все, на цьому я з вами прощаюся, будьте мені здорові, бережіть себе, а ми побачимося з вами вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!